Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми в цьому відео дружні спробуємо ось такий йогурт. Йогурт є переклад на нашому, немає. Це якийсь німецький, бо вроді німецький, та MÖVEŇPICK OF SWITZERLAND, а, Швейцарія. Heidelbeere Classic. Коротше, зі смаком чорниці, та. Чорниці і ще чогось, та. Коротше, це не наш йогурт, тут ще якісь є різні смаки, коротше. Бачите, є ось такі ще якісь смаки пропонують. Коротше, давайте зацінимо, коротше, цей йогурт без назви. <laughs> Ну, зачитаємо на іноземному, та. Погнали до заставки, коротше, цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти MÖVEŇPICK OF SWITZERLAND Fein Йогурт Heidelbeere Classic Sonnengereifte Ohne Zusatz Früchte von Aromen, Ромен, Ромен. Ну, щось таке, типа. Rein Йогурт mit від 20% Heidelschweizerland Міхтел. Ну, щось типа того. Коротше, зі смаком. Що йогурт зі смаком чорниці, ниці, ниці. Давайте вже її відкривати та хочеш пробувати. Так. Тай та да тай та да та тарара тай та тарара тара тай. Тому такі справи. Не знаю, поки що я не йду з Ютуба. Писали в коментарях під вчорашнім відео. Типа, були коментарі за те, щоб як хочеш, то йди. 2 дні це небагато. Інші писали, що не йди, я не можу без твоїх відео. Ого, тут бульбашка. Дивіться, бачите бульбашка? Бляха-муха. І хтось писав, щоб як хочеш іди. Коротше. Різні коментарі були. Хочеш іди, хоч не йди, таке. Коротше, йогурт виглядає ось так. Так. Треба було, може, більше взяти, але я взяв один йогурт. Відео коротеньке буде. Тому поїхали їсти. Тому, ну, поки що не йду, так. Ага, в середині йогурта це варенячко. Це пише, що це до 27 січня 25. Ми їмо 24 січня, тому нормально. Ще є 3 дні там в запасі.
Ну, нормальний йогурт. Не знаю, на 9 щось мені не дуже. Може, поки що 8 балів. То витекло перше варення. Не знаю, пробую смачніше. Поки що, ну, коротше, оцінюю на 8 із 10. Може бути. Тому поставити 9. Ну, на 9 мені щось не дуже. Я вчора подивився, бо вчора було відео на прем'єрі стояло. Тобто на 23.23, то багато залетіло на прем'єру, молодці. Багато було на прем'єрі вчора. Забув, як їх звати, оцих, що були, цих нових підписників. Бо то я, знаєте, своїх постійних пам'ятаю. А ці нові забуваю, так. Ну там було, коротше. Доїли, хіба ще пальчиком. Не знаю, то не красиво, то не красиво, то ми це робити не будемо. Бо зараз будуть фукати в коментарях мені, що фу, пальцем облизує. Та, я вже хіба після відео. Дивіться, завтра вийде відео, бо я знімав наперед. Були такі дні. От, наприклад, оці відео, що виходили 20 і 21 числа. То це було зняті відоси наперед. Я їх знімав 6, 7, здається, 8 січня. Наперед, бо я думав, що мені треба буде там наперед зняти, я знімав їх наперед. Так. І я все не встиг зняти, я що зміг, то зняв. І так само M&M's мені писали, не забудь з'їсти M&M's, бо вони до 12 січня. Я теж їх зняв наперед, але я не знаю, коли вийдуть. Коли вийдуть, туди вийдуть, так. Але то відео в мене стоїть вже там. Тобто у папці воно є, так. Також виходить завтра відео, теж, яке я знімав 7-8, але воно виходить 25 січня. 25 2025, так. То буде, напевно, відео про фанту.
Лимон. Вона мені, до речі, дуже сподобалась. Навіть спойлер, краще, ніж сама фанта, та смачніше була. Та. Ну, коротше, не знаю, чи точно фанта вийде, ну, походу фанта, та. Що вийде, то вийде, але просто, щоб ви знали, що відео знято було наперед. Бо, типу, в мене писали, чому там ще в тебе шапка новорічна, бо то вже нема гірлянди. Знову пульт забув забрати. Коротше, чого гірлянда світиться, якщо тепер вже не світиться, можуть бути такі коментарі. Ну, тому що ви знали, що ці відео зняті наперед, ще коли було на початку року. Так, коли ще були свята різдвяні і новорічні. Тому такі справи. Добре, дружні, на цьому все. Оцінив цей йогурт на 8 із 10, ну, думав, буде краще, так. Тому дев'ятки немає. Добре, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, ось такий був йогурт. Смачний та класний. На 7 хвилин вийшло. Всім пока-пока.